Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І буде сьогодні в нас тут загальний розклад на метафоричних картах «Земля моєї душі», але використовувати я їх буду не як психологічний інструмент, тобто не як метафорично-асоціативні карти, а саме мантично, як для передбачення. І запитанням головним розкладу буде, яку помилку ви можете обійти, тобто попередження таке, антипорада. На мою думку, ці карти дуже сюди підходять. Тут іще є група карт зі словами, але їх я використовувати не буду. Подивіться, яка стопка карт. Велика дуже колода. Розклад буде на три варіанти. Яке гостре каміння вам зараз порадять обійти? Сьогодні без сигніфікації. Варіант обираємо інтуїтивно. Прислухайтесь до себе, от який покличе. Ну і, звісно, говорити буду абстрактно, бо розклад загальний, інформація для великої кількості людей одразу. Там вже все почуте, постарайтеся перенести на свої обставини, на свою ситуацію. Передбачати будемо такі от несподівані ситуації, тобто тут не буде йтися обов'язково про особисте життя чи про фінанси, ну, може, по самій карті буде зрозуміліше. Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі. І там же будуть посилання на всі мої інші ресурси. У мене є ще один YouTube, два інстаграми, Телеграм і два тіктоки. Ну, щоправда, тіктоки зараз не веду, якось немає на них натхнення, але, можливо, й буду. <laughs> Поки що їх залишаю. Телеграм оновила, Телеграм став цікавішим. Тепер там послання у вигляді картинок, малюнків, які я сама малюю за допомогою штучного інтелекту, сама трактую. Виходить дуже цікаво і, судячи зі зворотного зв'язку, <laughs> дуже навіть відіграється. Це така хвилинка реклами. Якщо інформація зрезонує у розкладі, буду вдячна за вподобайку і коментар. В якості енергообміну, як то кажуть. Так, ну поїхали. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Якщо хочете, можете загадувати всі варіанти, но на різні сфери життєві. Отак, в принципі, теж можна. Десь особисте життя, десь фінанси, десь взагалі без сфери життєвої, просто якісь от ситуації, прям ситуативно. Да? І, звісно ж, трактуємо дно колоди, карта, що залишилася на дні. Ага, ну тут про спротив. Тут, в принципі, про вас всіх кажуть, про всі три варіанти, що ви чогось не хочете чути очевидного. От вам вже кажуть, от вас можуть... До речі, ми тут же як розклад такий застереження, да? Попереджають про проблеми якісь. Так, важка колода, я відкладу і будемо трактувати цю карту.
Тут, в принципі, вас вже намагаються попередити. Чи то знаки вам подають простору, чи то вам там рідні кажуть, батьки, знайомі, друзі, подруги. Вам вже сказали про цю ситуацію, а ви затуляєте вуха і не хочете чути. До речі, тут, ну, можливо, не у всіх, у багатьох може бути навіть психосоматика на рівні аджни, вішудхи, на рівні от вуха, горло, ніс, очі, оце все. Або у вас зором там загострилися, або з'явилися проблеми, бо ви чогось не хочете бачити, або зі слухом, або там на рівні лор оцієї проблематики, або на рівні горла. Ну, коротше, тобто ви вже ігноруєте попередження. А тут для всіх вже цікаво. Поїхали по варіантам. Варіант перший. Ну, ви тут, ну так, тут точніше, да. Ну, ви тут можете стати жертвою. Тут прям продовження на колоди, яке я тільки що наговорила, що ви вже ігноруєте, да? Тривожні дзвіночки, червоні прапорці. Це або близької людини стосується. Ну, коротше, я вам скажу так, вам варто перенести цю інформацію туди, де наразі у вас є сама проблемна зона. Особисте життя не складається, конкретні стосунки не складаються. Тут проблема в тому, що ви можете бути розчаровані через власні очікування. От трохи наївно дивитеся або на людину людей, або на ситуацію. Тобто ви тут можете стати жертвою власної наївності. Дуже вас попрошу не тригеритися на цю інформацію. Ну, тут вже у вас, в принципі, спротив показують. Кажу, от як є, що йде. Тут дитина з іграшкою, перелякана виглядає. Тобто, якщо ви будете мати отакі прям відкриті очікування, ідеалістичні, аж по-дитячому, да, і я недаремно зчитую проблемну сторону цієї карти. Можливо, були б запитання, ну, в яких ця карта програлася б якось позитивно, конструктивно. Тобто, навпаки, не бійся, да, ти можеш стати жертвою власного страху. А тут цю дитину вже налякала. От вона сама полізла, не розуміючи можливої ворожості, да, навколишнього світу. І потрапила в таку халепу, потрапила в складну ситуацію, ховається, да, не розуміє, дитина перелякана, куди їй бігти і що робити. От, тому, відповідно, щоб не потрапити в халепу, вам треба дивитись на речі реалістичніше. І коли я це поясню, наприклад, в особистому житті, я не хочу сказати ні в якому випадку, що от людина жахлива, що тут така падлюка, що тут такий мерзавець, чи то стерво таке. Ні. Людина як людина може бути, ну, наприклад, у відносинах, чи то люди взагалі, які вас оточують. Вони всі люди як люди, всі навколо нас загалом. Да? І в кожної людини є свої слабкості, в кожної людини є як умовно гарні риси, так і недоліки. І це нормально. Але коли ми дивимося реалістично і нейтрально, да, то ми вже розуміємо апріорі, що в кожній людині є різне, да?
І щось нам сподобається, щось ні. А коли ми дивимося на людину, на людей ідеалістично і на світ, і думаємо, що світ прекрасний, всі люди добрі, і прям ідеалізуємо і не очікуємо недоліків, тоді виявлення цих недоліків може нас шокувати, да, і налякати. Але якщо бути від початку готовим до всього, то навряд нас щось налякає, правда ж? От. Тому тут треба більш от, реально прагматично і якось по-дорослому. От якщо ви тут прям відносини загадали, то на партнера, партнерку, <laughs> партнерів більш постаратись реалістично дивитись і дозволяти відхилення, да, якісь на помилки, похибки і так далі. Ну, коротше, просто я вам скажу просто, не будьте наївними, не майте очікувань, що всі добрі, і не міряйте по собі, якщо ви чиста така людина ідеалістична. Ми розчаровуємось якби через власні очікування, а не через інших людей. Тільки якщо ми мали кращі очікування, да, то просто не майте їх. Зрозумійте, що люди помиляються, люди іноді <clears throat> вчиняють погано, люди іноді не зовсім чесні, і ми теж всі буваємо, і це нормально. Якщо це сприйняти від початку як припустиму норму, то жити набагато легше. Я так думаю, що тут може щось трапитись найближчим часом, що може вас розчарувати або в людині конкретній, або в людях. І дуже цікаво від вас отримати буде зворотний зв'язок. І наскільки, в принципі, ви до цього схильні, або, може, прям програється одразу в когось. Там не обов'язково, звісно, писати свої особисті подробиці в коментарях, да, на широкий загал, де це може прочитати хто завгодно. Просто напишіть, що зрозуміли, про що не зрозуміли, відігралось, не відігралось, чи таке з вами траплялось, можливо, раніше. Ну, отак, перший варіант. Дякую. Якщо зрезонувало, поставте вподобайку і напишіть коментар, будь ласка. А ми переходимо до другого варіанту, що тут. О, а тут прям від поспішного вибору застерігають. Слухайте, ну тут чітко тема шлюбу, тема союзу, тема, ну, відносин, стосунків, кохання. Але ж це застереження, вас же застерігають від помилки. Мені чомусь на потоці зараз пішло, ну це, звісно, не до всіх має, ну, може, буде, точніше, це не до всіх буде мати відношення, але до когось точно буде. Що тут в когось такі ситуації з серії зустріла чоловіка, от прям всього такого, раз такого, от прям чоловік мрії, а він, наприклад, приховує, що він одружений. Або нечесний в своїх намірах. Або просто ви якось швидко прийняли людину і стрімкий розвиток відносин пішов, і ви не бачите підводного каміння. Ну, я не знаю, як взагалі цю карту притулити на інші сфери. Якщо ви загадали фінанси, роботу, то, можливо, вам тут радять не мішати її з особистим, да, і тему фінансів, і матерії, і там вимкнути всі свої емоції в цьому. Ну, можливо, в когось відіграється так, але в більшості це все ж таки буде тема відносин, кохання, вірності. От щось таке, придивіться, придивіться. Ну, у вас, якби в кожного з вас, хто дивиться, своя ситуація, свої обставини, да? І тут в кожного з вас може виникнути проблема, ви розчаруєтесь людині, або невірності, або чогось, або щось приховують від вас, або наміри не зовсім ті, що ви бачите. Коротше, придивіться, тут в кожного буде своє, але тримайте очі широко відкритими, да, бо знову ж таки складаємо з дном. В таких розкладах дно накладається на кожен варіант зазвичай, особливо на метафоричних картах. От, ви ж не хочете бачити, воно у вас ніби перед носом щось, а бачити ви не хочете. Тому що, ну як, хочете, щоб все залишалося як є. Тут, може, глобально в когось з вас не та людина поряд. Може, вам людина і транслює, що я тут на тобі одружитися, насправді немає такого наміру. Ну, тут різні, різні, різні ситуації, а суть в нещирості, в невірності, суть в вашому самообмані, суть в тому, а може людина вам і чесно свої наміри транслює, а ви собі перекручуєте, бо хочете там чути щось інше, бачити, і так далі, і так далі. Тут безліч різних ситуацій, але щось там може піти не так. Придивіться і будьте готовими до всього. Просто відкрийте очі і вуха. Вам, може, вже і простір намагається вас підштовхнути, щоб ви вже побачили наглядно, а ви самі відвертаєтесь і переконуєте себе, що все добре. Вибачаюсь за таку інформацію. Рада, якщо вам не зрезонує, не відіграється, але тут отак, другий варіант, тому не буду тут багатослівною. Придивіться і мені напишіть, чи була я права. А ми їдемо далі до третього варіанту. Що тут у нас? Ну тут хлопчик, дивіться, в спортивному одязі, кудись біг, не добіг. Тут, може, від зайвих рухів вас застерігають. Кудись от іти, їхати, якісь надмірні зусилля прикладати, рухи. Да? От мені ця карта ніби говорить, не роби різких рухів, ти ризикуєш піти не тим шляхом. Тут навіть вас можуть застерігати буквально піти не тим шляхом і потрапити в якусь халепу. Ну, можливо, не критичну, але неприємну, да? Теж не хотілося б. Ну, от якось так. Ніби карта говорить, зупинись і, ну, не рухайся нікуди, особливо, окрім мінімальних там справ, які, ну, є вашим обов'язком і відкласти їх не можна. Ну, якщо ви кожного дня ходите кудись на роботу, то, звісно, ходіть, да? І вам треба піти на родину продуктів купити, то сходіть і купіть. Але це не час, щоб прям Бігти марафон із 100-метрівку, да? Комусь щось доводити і робити якісь ривки, і прямо от піднажати. Ні, то не той час, можете от прям буквально травмуватись. А когось реально застерігають. Дивіться ще уважно, не знаю, ожеледиться на вулиці, там, не сідайте за кермо, ну, якщо це може бути небезпечним. Тут щось про рух в когось в буквальному сенсі, руху кудись фізичного, да? Коли люди йдуть, їдуть, біжуть, прогулюються, подорожують і так далі. В когось отак, якщо таке планується, то вас застерігають. Ну, тобто, застерігають від будь-яких рухів, які лежать за межами звичайної вашої життєдіяльності, ну, того, що ви робите завжди. А когось застерігають от прям нові справи починати, нові бізнеси відкривати. Типу, ситуація типу така хитка, і ти можеш не добігти туди, куди ти збираєшся. От ніби так говорить карта. От якось так. Теж, звісно, буду вдячна за вподобайку. А, і до речі, і тут теж могли от відмовляти вас, може не зараз, може ти там відкладеш, або там зробиш це якось інакше, а ви там не захотіли слухати. Теж в когось таке могло бути. Якщо от таке щось було, то тим паче зверніть увагу. Так, третій варіант, на тому все. Ну, і ще, знаєте, що мені хочеться сказати? Це ще карта, вона от про невдачі. От він от біг марафон, хотів перший на фініш пробігти, ніби, да, цей хлопчик, і не добіг, і він в такому жаху. Ну, це ще про страх програвати, насправді. І можливо, тут в когось і є от таке загострене сприйняття програшів своїх невдач. І тут може бути, якщо про щось глобальне йдеться, то тут може бути от реально чергова невдача, яка ще більше загострить. Ну, невдачі відбуваються не від того, що людина от така невдачлива, ні на що не здатна, а від того, що вона почала щось в непідходящий час, підійшла до справи якось не так, і так далі, і так далі. І те, що неможливо сьогодні, може бути цілком можливо за 2 роки в більш підходящих обставинах, коли ти опиняєшся в потрібний час, в потрібному місці. Да? А тут от у вас не в потрібний час, не в потрібному місці. Тому обмежте себе краще трохи в зайвих рухах. Зараз не час, щоб не розчаруватись зайвого разу, щоб собі ще й не сформувати комплекс якийсь на майбутнє. Отак, друзі, буду рада, якщо це буде корисно. Буду вдячна за зворотний зв'язок будь-який. На тому буду закінчувати. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.